Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо, як ловити щуку на жерлицю взимку. Установку і процес лову, так що буде цікаво. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Якщо відвідати будь-який краєзнавчий музей, то в ньому можна побачити ще стародавні пристосування для рибної ловлі, які відносяться ще до кам'яного віку. Це свідчить про те, що людство практично практикувало ловлю риби ще з далеких часів. Але в ті часи рибалка не була своєрідним хобі, якою вона є зараз, якщо не вважати промисловий вилов риби. Рибалка в минулому – це спосіб прогодування, але ніяк не спосіб відпочивати від щоденної суєти. До того ж, давні снасті ніяк не можуть порівнятися з сучасними. З пливом часу пристосування для любительського лову риби зазнали серйозних змін. Вони стали набагато ефективнішими. До таких пристосувань відноситься і сучасна жерлиця для лову щуки, за допомогою якої здійснюється вилов хижої риб, а в особливості щуки. Хоча це настільки просте пристосування, що важко говорити про якесь просування. Потяг із застосуванням блешень, балансирів і бокоплавів, використаних яким виправдовується в певних умовах риболовлі, жерлиця є більш універсальним знаряддям, що дозволяє зловити щуку в тих водоймах, де її зовсім трохи, і вона дуже обережна. Якщо в водоймі доводиться достатня кількості щук, то рибалка на жерлицю завжди буде результативною. У подібних умовах з таким же ж успіхом можна застосовувати і блешню з балансиром, а ось у водоймах, де щуки мало, її можна зловити тільки за допомогою жерлиці. Враховуючи той факт, що жерлицю можна встановити на, на визначений час, то в нічний час, точніше ближче до ранку, існує висока ймовірність упіймання трофейної щуки. В залежності від розмірів водойми використовуються різні тактики лову на жерлиці. В невеликих за площею водоймах сверляться відразу кілька десятків лунок і розташовуються жерлиці. В тих лунках, де були покльовки щук, починаються облов товщі води з допомогою блешень різного походження. Якщо рибалка здійснюється тільки з використанням жерлиць, то робляться багато рибалок, щоб особливо не морочитися і не тягати з собою цілу кучу снастей, то поряд з лунками, де були клювання хижака, розставляють додаткові жерлиці. Деякі рибалки практикують ловлю як хижої, так і мирної риби. На жаль, це не призводить до результатів, особливо якщо встановити кілька жерлиць, за якими водиться, доводиться стежити. Якщо щука почне активно ловитися, то ловитися і в цей час і мирну рибу навряд чи вдасться.
Гідність жерлиці полягає в тому, що вона ефективна на будь-якому, в тому числі і незнайомому водоймищі. Її поставили і чекай, коли буде покльовка. А деяка кількість жерлиць завжди додають надію на результативну риболовлю. Це дуже просте і конструктивне у плані пристосування, але досить ефективне. Головне навчитися правильно ним користуватися. Реально на сьогоднішній день можна відзначити кілька конструкцій жерлиць, причому в кожної рибалки може бути своя ексклюзивна конструкція. Незважаючи на конструкцію, відмічено всі, вони складаються в основному з таких складових, як стійка, ліска з котушкою, сигналізатор покльовок та оснащення. Якщо взяти за основу найбільш просту жерлицю, то вона складається з дерев'яної стійки, вгорі якої закріплений проволочний кронштейн з дюралюмінію. На протилежному кінці передбачено міцне для кріплення котушки. Тут і кріпиться котушка з волосінню. Волосінь з допомогою кемпінга фіксується на осі. У деяких конструкціях кронштейн змінюється на звичайну вісь, яка може проходити через тіло стійки. Стійка використовується або з дерева, або з металу, хоча в останньому випадку, особливо на морозі, можна приморозити пальці. До того ж, наявність води приносить свої корективи на використання матеріалу. На жаль, деталі з металу краще не використовувати. Зустрічаються так само конструкції, де замість однієї стійки використовується тринога. Вона більш стійка, незалежно від умов риболовлі. В оснастку будь-якої жерлиці входить як грузок, гачок, волосінь, друзі. Потім в нас іде сама повністю готова жерлиця. Як правило, використовується монофільна волосінь діаметром нуль три — нуль тридцять п'ять міліметрів, можна використовувати і плетінку, так як вона боїться низьких температур. Гачок номер один або нуль дріб один, ну, в залежності від виробника. Повідець з волосінні товщиною нуль п'ять — нуль шість міліметрів, хоча можливе використання інших поводків. Ковзне грузило масою шістнадцять до шістнадцяти грам, в залежності, звісно ж, друзі, від умов лову. Довжина волосіння повинна відповідати десь метрів на тридцять. І ось чому. По-перше, глибина водойми сильно відрізняється в різних місцях акваторії. По-друге, дуже часто бувають зачепи і доводиться снасть відрізати, скорочувати, скажімо так. Тому запас волосіння завжди повинен бути присутнім на котушці. По-третє, риба хапає наживку і йде у сторону, де вона її там заковтує. Якщо не буде запасу волосінь, то буде багато сходів. Як повідків, краще використовувати товсту волосінь або спеціальний матеріал. Визначити глибину водойми зовсім не складно. Для цього на гачок одягається дробинка зі свинцю і сталь опускається у воду. Дії наступні: снасть з подвійним глибоміром закидається в воду. Якщо антена поплавця почала вирізатися в воду, то це означає, що глибина відома. Після визначення глибини можна приступати до лову щуки. Установка жерлиці та лову її щуки. Визначенням місцем улову на жерлиці починають ловити, як тільки водойма покривається міцним льодом. Перше покриваються невеликі озера та ставки. Якщо є можливість, то ще до появи льоду можна поплавати на човні по озеру і виміряти глибину в різних точках. Всі дані краще занести в блокнот, щоб не забули. За допомогою подібних вимірів дуже легко можна визначити місця, цікаві місця, які допоможуть взимку пошуку риби. На невеликих річках цікавими можуть виявитися глибокі вири, які заманюють коропів, там як ці місця відрізняються додатковим кормом і повільним плином. Як тільки з'являється лід на водоймі, щука займає водний горизонт глибиною від двох до трьох метрів. Причому ці ділянки відрізняються наявністю водних рослин. Ці місця прекрасно підходять для мальків, які входять у раціон харчування хижака. По мірі відмивання відмирання водорослей щука перебирається на ділянки з більш чистою водою і наявністю підводних течій, які збагачують воду киснем. Якщо таких умов немає, то щука може залягти на дно і перебувати там у стані зацепеніння. В періоди потепління щука може переміщатися по водоймі в пошуках корму. При лові щуки на жерлицю взимку слід запам'ятати, що вночі вода, вона не годується, тому снасті повинні бути встановлені до сходу сонця. Перед самим сходом сонця можливі покльовки великої щуки. Як правило, снасті розташовані по лінії бровки, якщо відомо донний рельєф водойми. Жерлиці можуть бути встановлені або хаотично, або за певною схемою. Живця можна або відразу на-, наживити на гачок, або після того, як розставити всі жерлиці. Якщо жерлиць багато, то більше підходить другий варіант, так як після насаджування живця на гач-, на гачок п'яти-шести жерлиць перша вже може спрацювати, і тоді проблематично буде виставляти всі жерлиці. При установці жерлиць на брівках глибини вибирається так, щоб живець знаходився на відстані до пів метра від дна. Якщо встановлювати в руслі річки, то на глибині один метр від дна. Якщо на дні багато корчів, то живця не можна опускати на занадто низько, так як він може відразу ж знайти для себе укриття. В такому випадку можна втратити частину снастей і навіть, і навіть просигокати всю рибалку. Після того, як снасть встановлена, лунка присипається снігом або накривається чимось іншим, щоб вона не замерзала. В іншому випадку волосінь не зможе безперешкодно змотуватися з котушки або її взагалі обріже краєм льоду. Лунки бажано закривати ще й тому, що до таких лунок не боїться наближатися велика щука. Після прояви першого льоду десь близько двох тижнів щука не відчуває ніякого дискомфорту і продовжує, продовжує вести себе, як ніби ніякого льоду і немає. Вона залишається на колишніх місцях і полює на малька. Як правило, такими місцями є бровки, де є істотна перевада, перепади глибин. Процес лову простий, але потрібно використовувати деякі правила. Котушка не повинна мати люфт. В процесі її кріплення слід вибирати втулки з такого матеріалу, які витримують сильний мороз, і не дозволяти з'являтися пивом. Сигналізатори клювання повинні мати чутливість від нуль цілих одної десятих до нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограма. Котушка повинна підтормажуватися, коли волосінь з нею змотується.
Запобіжні заходи ніколи не завадять, особливо при ловлі риби на весняному льоді. Одним з основних вважають, на водоймі краще вирушати удвох. З собою завжди потрібно брати пешню. Крім пешні, слід захопити й мотузки. З приходом весни є й висока вирогідність упіймання трофейної щуки. Як правило, масивні щуки клюють навесні на озерах і річках. Бере щука на маленьку плотву і на червоноперку. Як правило, навесні вона не так активно ловиться на окуня або на йорша. На бровках завжди є висока вирогідність упіймати щуку. Велика частина рибалок не володіють тонкощами лову хижої риби і щуки ловлять неправильно. Пробивають лунки в області звалу, розташовують їх у шаровому порядку на відстані від дев'яти до шістнадцяти метрів. Потрібно завжди пам'ятати, що судак воліє глибину, а щука віддає перевагу більш дрібним ділянкам акваторії. Рибалка з допомогою жерлиць має свої особливості. Щоб вона виявилася результативною, жерлиці необхідно регулярно переставляти, пробиваючи нові лунки. Що стосується живця, то його потрібно тримати у посуді з водою, щоб він залишався активним. При відсутності покльовки протягом двох годин слід переходити на інше місце, пробиваючи лунки і жерлиці встановлювати по-новому. Кожні півгодини необхідно перевіряти снасть на наявність живця. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.